Сьогодні друге відео, друга частинка про переживання втрати близької людини. І ми з вами поговоримо про непрожиту втрату. Якщо маєте запитання, пишіть в коментарях. Отже, непрожита втрата насправді дуже-дуже часто зустрічається, коли людина не дозволяє собі проживати свою біль і свої емоції. Ну, наприклад, дружина втратила чоловіка, і вона наскільки завантажує себе роботою, бере всі можливі зміни на роботі, та щоб не повертатися додому, щоб не мати п'ять хвилин подумати, не мати п'ять хвилин своїй болі проявитися. Тобто це є втеча від себе. Та коли я постійно, я займаюся всіма, я займаюся, роблю все можливе, дбаю про всіх, про батьків, про дітей, про всіх. Але щоб не мати цієї можливості запитати себе, а як я? Та і насправді такий момент дуже-дуже поширений. Непрожиті емоції, непрожитий біль. Звісно, він повернеться. Та не можна від себе втікати вічно. Та і ні від чого не можна втікати вічно, а особливо від себе. І біль обов'язково повернеться. І не факт, що тоді ви будете готові до нього. А, от дуже яскраво, ем, чітко видно саме цей варіант непрожитої втрати на груповій роботі. Тобто, коли це є формат групи взаємопідтримки, от учасницю, яка не проживає свій біль, видно одразу. Та вона дуже відрізняється від решти. Вона ніколи не заплаче, вона тримає все в собі, не ділиться. Вона, коли хтось інший плаче, завжди підтримає, та вона завжди от надасть підтримку іншому. Але і навіть от жарти, от коли відчувається, от, що хтось починає плакати, хтось починає проявляти емоції, вона ніби як віджартовується, та щоб ем, переключити е, цю біль. Я боюся, що я більше не піднімуся, що я впаду так низько, що я не зможу піднятися потім. І е, тут немає іншого шляху. Тільки дозволити собі прожити весь цей біль, який би страшний він не був, але іншого шляху немає. Та от поступово від, від втечі нічого хорошого не вийде. Індикатори саме втечі від переживання втрати. Це людина, яка не дивиться на фото, вона поховала все, щоб не бачити, щоб не бачити речей, щоб не бачити фото. Чому? Тому що це мені нагадує. Коли я бачу фото, я повертаюся, я, я, я втікаю від цього, але коли я бачу фото, я бачу факт. Так само ці люди не ходять майже на кладовище або дуже рідко ходять. Чому? Тому що кладовище – це факт. Я дивлюся на могилу і